Для того, щоб подати воду через катушку високого тиску, необхідно її розмотати. Для цього, перше, знімаємо з фіксатора, включаємо редуктор катушки в режим розмотування і в ручному режимі розматуємо катушку. Для того, щоб подати воду через катушку високого тиску, необхідно виконати попередні операції в насосному відсіці. Перше, закриваємо всі вентилі, зливні краники насосу. Відкриваємо трохи викидний патрубок для того, щоб спустити повітря з насосу. Включаємо насос. Автоматично включається кран допуску води з цистерни в насос. Насос заповнюється водою, встановлюється тиск в насосі, 2 атмосфери. Закриваємо викидний патрубок. Насос до роботи готовий. Для того, щоб подати воду через катушку високого тиску, необхідно натиснути на кнопку подачі води на катушку високого тиску і збільшити тиск в насосі. Вода подається. При цьому на приборній панелі показано тиск на катушці високого тиску, в даному випадку це 20 бар. Витрата при цьому від 100 до 117 літрів за хвилину. Для того, щоб зупинити подачу, виключаємо кнопку подачі води на катушку високого тиску і виключаємо насос. Після закінчення роботи з катушкою високого тиску необхідно з неї злити воду. Для цього переводимо прапорець в положення відкрито. Автоматично система витискає зайву воду. Вода перестала йти зі ствола, закриваємо прапорець. Для того, щоб закінчити роботу з катушкою високого тиску, необхідно її змотати. Для цього перемикаємо редуктор катушки високого тиску в режим змотування. Обираємо один з двох режимів змотування, або ручний, або автоматичний. В ручному режимі при натисканні на зелену клавішу ми самі, при зупиненні натискання, ми самі керуємо, коли катушка змотується, коли ні. При цьому другою рукою можна регулювати напрямок намотування. Якщо ми обираємо автоматичний режим, то в такому випадку при натисканні зеленої клавіші у нас буде відбуватись беззупинне намотування. І зупинення цього процесу відбувається натисканням клавіші Стоп. Ми зупинили, якщо треба трохи підмотати, включаємо ручний режим, підмотуємо і встановлюємо ствол в робоче положення, транспортне положення.